Усіх вітаємо на нашому каналі Пухнастих Друзів! Сьогодні ми будемо робити такого паперового хеллоуінського гарбуза. Підготуйте такі матеріали: кольоровий папір, помаранчевий, жовтий та зелений, також ножиці та клей. Далі ми беремо помаранчевий папір і розрізаємо його на 4 смужки. А зараз ми беремо клей та склеїмо верхню та нижню частину смужки, щоб у нас вийшло таке колечко. Далі ми беремо іншу смужку, промазуємо з одного кінця та приклеїмо на колечко. З іншої сторони ми зробимо так само і приклеїмо. Подивіться, як в нас вже вийшло, схоже на м'ячик, але у нас ще залишилося дві смужки. Ми майже на шляху до закінчення. Подивіться, простір між помаранчевим папером дуже схожий на вирізи для очей. Тому ми ще, не дозакінчивши останню смужку, промазуємо ось це місце клеєм. Краще брати пензлик, так буде зручніше. І вставляємо жовтий папір. Далі ви побачите, як круто у нас вийде. Взагалі ви можете вирізати очі окремо, а також рот із ними. А потім зверху приклеїти. Так також буде дуже гарно дивитися. Але я вирішила обрати такий спосіб. Наповнити гарбуз можна будь-чим синтепоном, чистою сухою серветкою або папером, який вже не потрібен. Це допоможе гарбузу бути наповненим та тримати свою форму. Далі завершимо роботу з останньою смужкою, і наш гарбуз майже готовий. Тепер беремо ще жовтого кольорового паперу і вирізаємо із нього рот для нашого гарбуза. Приклеюємо і подивіться, як у нас гарно вийшло. І так, гарбуз у нас вже готовий, але ще треба зробити йому зелений чубчик. Відрізаємо частинку від зеленого паперу і тепер робимо з нього ідеальний квадрат. Згинаємо так само, як ми робимо сніжинку. І вирізаємо ось таку форму. Трошечки можна підкоректувати, щось там зробити, якщо не подобається, і приклеїмо. А із залишку паперу подивіться, що ми зараз робимо. Я складаю його навпіл, і у мене виходить така форма. Згинаємо і склеїмо між собою таку частинку, а кінчики у нас залишаються ось такими.
Намазуємо їх клеєм, і тепер ми можемо приклеїти до чубчика. Подивіться, як класно вийшло. Якщо повторили, напишіть свій відгук.